Поруч із населеним пунктом Нова Поляна Знам'янського району вчора місцевий мешканець, який здійснював весняно-польові роботи, перебуваючи на тракторі в полі, виявив тіло людини, а саме рештки у вигляді черепа та фрагменти одягу, які перебували поруч із дорогою. Після чого звернувся до працівників поліції. По прибуттю працівники виявили дійсно фрагменти тіла людини, черепа та фрагменти одягу. Після чого місце події було відповідно обмежено доступ, огорожено відповідною стрічкою обмежувальною. Також прибули на місце події слідчо-оперативна група, працівники криміналістичної лабораторії, експерти відповідно, які розпочали роботу, спрямовану на встановлення відпрацювання прилеглої території, а також встановлення інших слідів, які були виявлені в подальшому поруч із виявленням фрагментів, а також після проведення відкопування було виявлено тіло, яке, як нам зрозуміло, належить, ну, жінці, жіноче тіло. На сьогоднішній день вилучення, вилучене, по вилученню призначене, призначаються експертизи, і відповідним чином ми в подальшому зможемо встановити після проведення експертиз належність і надати відповіді на ті питання, які, можливо, вас цікавлять іще.
Батьки впізнали тіло?
Впізнання не проводилось.
Ну, а одяг, хоч що-небудь.
За одягом, за іншими обставинами на ці питання ми зможемо відповісти знову ж таки після того, якщо дозволить слідчий і відповідно по обставинам, коли стане зрозуміло.
От, е, слідство сьогодні розглядає, що одна із версій, що тіло належить самі, саме зниклій Діані Ханенко.
Так, ми не виключаємо таку можливість, але на теперішній момент відповіді остаточно ми надати не можемо.
На якій глибині було з- е, знайдено тіло? Тобто це якесь е, було, ну, глибоке схованка чи...
Ну, глибина близько від шістдесяти і вище сантиметрів до поверхні землі. Тобто здійснено було перепахування поля, за рахунок чого і, можливо, тіло піднялось на поверхню.
А ви говорите, що впізнання не проводилося. Нам відомо, що е, вчора на це місце м, все-таки прибула.
Пізнання – це слідча дія, яка проводиться в межах кримінального провадження, і я говорю офіційною мовою, а не припущеннями або якимось здогадками.
Ну, я зрозуміла.
Ми знаємо, що у слідства було два підозрюваних на даний час, де вони знаходяться фізично і, тобто вони обмежені волею, да.
Як просувається слідство?
Так, дійсно, серед е, тих е, обставин і серед тих осіб, яких ми відпрацьовували на причетність до вчинення е, вказаного злочину, е, можливо, є ті підозрювані, про яких ви говорите. Але е, на теперішній час я вважаю недоречним і, знову ж таки, без дозволу слідчого на вказане запитання давати відповідь.
А рідні Діани Хриненко були на місці події вчора разом з правоохоронцями?
Я на місці події перебував три години, після чого виїхав. Я не бачив там рідних.
А скільки тіло, яке знайшли, могло пролежати в землі попередньо, по зовнішнім ознакам?
За зовнішніми ознаками воно могло пролежати якраз той термін, про який ми говоримо. От. Але, знову ж таки, відповідь на це питання надасть експерт після проведення розтину і після призначення експертиз.
А у справі от зникнення Діани Хріненко хтось затриманий, перебуває в СІЗО чи немає, лише підозрюваний?
Ні, по, по справі по Діані Хриненко затриманих немає.
Скажіть, будь ласка, що ще знайшли? Говорять, що прикраси, там сумочка, якісь речі, чи це таємниця слідства?
Обмежена інформація, так.
Мгм.
А якийсь м, е, хоча б е, приблизний термін виконання експертизи Д Н К, зокрема?
Ну, місяці більше може бути.
А є якісь пошкодження вже зараз наявні? Можливо, там череп пошкоджений? Про щось таке можна говорити вже сьогодні?
Не можна. Ми зараз не можемо говорити.
Я так розумію, тіло було пошкоджено при е, обробці землі плюс, да, оце, е,
Теж ми ці питання з'ясуємо і по характерним ознакам, те, чим оброблялась відповідно земельна ділянка, і обставини слідоутворення також зможемо зрозуміти.
А чому восени не виявили таку знахідку? Там оброблялась земля чи що ви думаєте сьогодні?
Спілкування також проводилось із вказаним громадянином. Також є відповіді на ці запитання. Можливо, ніч була, можливо, не побачив, тобто теж перевіряємо цю інформацію.
Мгм. А поліцейські там працювали, коли от з собаками відпрацьовували саме на цій території?
Якщо відстань брати до міст, до селища Суботці, це дванадцять кілометрів. Взагалі територію населених пунктів відпрацьовувались всі. Тобто обходились подворовий обхід, відпрацьовувались інші обставини, які були встановлені і які цікавили нас в рамках кримінального провадження. На самому полі на тому працівники не були.